Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам і приємного та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. От уже листопад. Тут у мене одекаво є, трохи нападало такої айви. Отут кого, дивіться, яка. О. А ви що робите за айви? Ану поділіться, що, які ви робите? Дивіться, яка айва. Що ви робите, що готуєте за айви? Я не знаю, ніколи то не готувала, не знаю, що готують за айви. А хочемо, нині я хочу ще посадити бураки під зиму і посіяти, і посадити тут на пірі цибульку. Зараз тут проробимо розплугу. Чоловік підготовлює тут фрезу, викигає там то те штирі, бо ми накриваємо, як садимо трохи з весни раніше картоплю, та й ми накриваємо. От, отут вже профрезеровано, фрезою пройдено, тут лише зараз робиться розплугу, отут так хочу зробити, і посадити на цьому кусочкові цибулю на пірі. А тут, де були кабачки, і вон там, де картопля, то пофрезерується на зиму, а вон там я хочу посіяти два то те рядочки собі бурячка на зиму. А так вже майже все сі посправляли. Там є цибулька, то капуста ще десь по головці я лишила, аби була десь ще на зупу якусь. Ось так. Почав чоловік тут орати мені на бурак. Тут були де огірки, то таке спресоване, тут таке насиплене, то тут дуже тяжкий ґрунт, але ми хочемо його проорати. Ось так він прооре. Ось тако туди, в долину. Тут дуже тяжкий такий ґрунт. Тут чорнозему ми собі навезли, чорнозему, але все одно така імжечка, от дві такі вже туман якийсь то зробився, така погода вже. Листопад, що хотіти, то вже листопад. О, але треба нам отут ще осе все профрезерувати. О, тутка. Зараз він у долину раз пройде і ще до гори пофрезує все повністю. І там на капусті буде фрезерувати. О. Полегоньки, фреза у нас ця тепер файна, що то мож. Це набагато легше, чим копаєш вручну.
Запресований сильно тут такий, видите, таке гей в дорозі. Ще маю такі тут рози. Я ніколи їх не зрізаю, вони так в мене і в грудне. І так мені подобаються, вони такі пахучі, такі гарні. І вон там ще є рози. А так всі вже попропадали. Але все, вже більше нема нічого, ще тут кого є. Оці от, і вон там хризантеми. А так уже все мегет. Таке миросит, такий гей дощ моросит. Але ми хотіли ще то зробити. Та й все, ось тако. Ось так полегоньки, полегоньки просуває. То спресований такий ґрунт тут, чорнозем у нас, що ми собі насипали. От, але полегоньки, полегоньки йде. Отак, як у дорозі. Дуже тяжкий у нас тут. Ось. І все, цей кусочок, а там, я вам покажу на кукурудзовині, де були кукурудзи, де була капуста. Отут. Ми хочемо теж, тут були фасолі. От. Це все треба перейти. Ось тут, де була капуста. От ви, як гарно він тут перейшов. А це все перемерзне за зиму і буде дуже добре. Ось так. О, полегоньки. Ось так ми йдемо. Тут я маю ще петрушку таку, і це все він зараз прооре. І поробимо розплугу, і буде добре. Ось так. Дивіться, як гарно віоралося це все сперед хати. Зробили лише де зараз розплуги сі зробить, і вже буде люкс. Вже буде на зиму перефрезовано. Най собі то те корінні перемерзають. Дивіться, як гарно. Ось так робимо зараз розплуги. Ось до того. Чоловік попророблювати тут, ще попророблювати розплуги. Він окучником робить розплугу. Тут файно.
Ось так робить, то те розплугу отак робить. О. У нас тут дуже тяжкий ґрунт, бо тут насиплено. О. І ось так проробить. Ось так. І так усі розплуги проробить. Сьогодні 7 листопада і ми ще будемо досаджувати ось таку цибулю на пірі собі. Я повибирала котру маленьку, меншу таку з того, що лишилося. І будемо тут кавона садити. От чоловік зробив такі рівці. І будемо зараз тут садити отакий кусочок, скільки стане нам цієї цибулі, і будемо садити зараз її. Так, ось так ми посадили цибульку. Тут, що на пірі, на зиму, я щороку собі саджу. Я такий кусочок, тепер вже собі рівчачки поробила, бо то ліпше рівчачки, ось такі во. І зараз трошки дали нітроамофоски і все. Я з тої цибулі, що собі мала свої, я вибрала, її трошки підсушила і ось такий кусочок я посадила. О, ось такий його потикала. Ось таке. Ось тут зробили такі три рядочки собі бурячка. Ось такий буряк. Столовий кармазін. Порадили мені на зиму сіяти ось такий буряк. І я ось такі три грядочки. Я тут посіяла, трошки дали нітроамофоски. Чоловік зробив рядочки, я посіяла. І зараз все будемо закривати. А ви діліться у коментарях, що ви на зиму сієте ще, що ви садите на зиму ще, крім цибулі і чеснику, моркви. Ось, я на пірі отаку і бурачка попробую. Я ще не садила, колись дуже давно садила, але вже рішили ми цього року посадити і під зиму.
А на кухні у нас сьогодні буде квашений буряк за простим рецептом. Найпростішим рецептом. Нічого тут ми не додаємо, нічого тут тільки буде буряк і вода. Як ми його готували, я вам дам посилання під цим відео на канал Бабусині Поради. Там буде детальний опис, як ми готували. А це виходить ось такий квас, такий, він дві такий колір має делікатний, який має і дуже смачненький. Заправляєте собі борщ, чи що, то буде дуже-дуже смачно.
Ми його зараз, я так вам поріжу, його покажу. Отак, він вже став двічі м'якший став. Такий вже не такий твердий, він вже вквашений. Ну, дивіться, які гарні тоти
Скибочки нарізаю, дивіться, як гарно. Це є, як кажуть, і барвник гарний, і все до борщу. О, ось так. Який чудовий, який гарний бурячок. Так що готуйте. На кухні сьогодні у нас давній такий, давній, за давнім рецептом такий борщ з квашеного буряка. Як ми квасили буряк, як варили ми детально цей борщ, буде на каналі Бабусині Поради. Я вам дам посилання під цим відео, як ми готували і борщ, і як ми готували квашений буряк за простим рецептом. Він дуже смачний, цей борщ, з чебриком. У нас кажуть, або цибулевий борщ, або борщ з віником ще називають його <laughs> так. По-простому, по-сільському віник, бо віник осей чебрик. Чебрик його вже вибираєш, коли вже готуєш, отут кого даєш у кінці і вибираєш. Ось такий борщик. З картоплею треба його гарно, рідесенький такий, дуже, дуже такий смачненький, кислість, не треба тут ні оцту давати, ні нічого не давати, треба, він все вже має в собі. Тут тільки в кінці додати і трохи проварити, 5-10 хвилин проварити, навіть і 5 стає, бо він вже квашений, він підсмажиться його трошечка. А можна просто швидше класти і так порізати такими брусочками, і все, і найвариться, і так само так робили і колись. От, ось такий. Так що готуйте. Готуйте і смакуйте, трошки поперчити, ще так приперчити із картоплею. Дуже буде смачно, дуже смачно. Так що готуйте.
Дякую, що дивились наше відео. Дякую, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий у нас. Най Бог родить і на того, хто не робить, найде полін з усіх сторін. На весну будемо мати, будемо подивимося, тут буде цибулька, а там посіяли три рядочки собі бурячка.